Вітаємо в казковій кузні!
Тут народжуються чарівні історії, що оживають у ваших серцях.
Поринь у світ пригод, магії та добрих героїв, натискай підписатися і починай казкову подорож разом із нами. У затишному куточку старого саду, де сонячні промені лагідно пробивались крізь густе листя, жив мудрий павук на ім'я Артемон. Його павутина, натягнута між гілками, виблискувала на сонці, мов коштовний камінь. Артемон був відомий серед мешканців саду своєю майстерністю плетіння та глибокими знаннями про життя. Одного ранку до нього підповз молодий павучок на ім'я Тім. Його очі блищали від цікавості та бажання навчитися мистецтву ловлі мух. «Доброго дня, шановний Артемоне!» – ввічливо привітався Тім. «Я чув про вашу неперевершену майстерність і прийшов навчитися плести павутину та ловити мух». Артемон усміхнувся, відчуваючи щире прагнення молодого павучка.
Вітаю тебе, Тіме.
Відповів він.
Мистецтво плетіння павутини та полювання – це не лише техніка, а й розуміння природи. Я з радістю поділюсь з тобою своїми знаннями.
Наступного дня Артемон і Тім розпочали навчання. Вони розташувались на великій гілці, звідки відкривався чудовий вид на сад.
Перш за все, ти повинен відчути матеріал, з якого плетеш.
Почав Артемон.
Павутина – це наш інструмент і наша зброя. Вона повинна бути міцною та еластичною.
Тім уважно спостерігав, як Артемон витягував тонкі нитки та сплітав їх у складний візерунок. Кожен рух був точним і виваженим.
Спробуй тепер ти.
Запропонував Артемон. Тім обережно почав витягувати нитку, але вона постійно рвалась.
Не поспішай, відчуй ритм.
Порадив Артемон.
Плетіння павутини вимагає терпіння та концентрації.
Після кількох спроб Тім нарешті зміг створити свою першу павутинку. Вона була не ідеальною, але міцною.
Тепер, коли ти освоїв основи плетіння, важливо зрозуміти, де розташувати павутину.
Продовжив Артемон.
Місце має велике значення для успішного полювання.
Вони разом оглянули сад, звертаючи увагу на місця, де найчастіше літали мухи.
Бачиш ці квіти?
Вказав Артемон.
Мухи люблять нектар. Розташовуй свою павутину поруч, і ти матимеш більше шансів на здобич.
Тім уважно вибрав місце між двома гілками біля квітучого куща та почав плести нову павутину. Коли павутина була готова, Артемон навчив Тіма правильному розташуванню.
Тепер ми чекаємо.
Пояснив він.
Полювання – це не лише дія, але й мистецтво терплячого очікування.
Вони сховались в тіні листя, спостерігаючи за павутиною. Незабаром муха, приваблена ароматом квітів, потрапила в тенета.
Час діяти!
Прошепотів Артемон. Тім швидко підбіг до здобичі та обережно оплів її павутиною, як вчив наставник. Після вдалого полювання Тім відчував гордість і вдячність. "Дякую вам, пане Артемоне, за ваші уроки, – сказав він. "Тепер я розумію, що полювання – це не лише про їжу, а й про гармонію з природою". Артемон усміхнувся.
Пам'ятай, Тіме, справжній мисливець поважає свою здобич і навколишній світ. Використовуй свої навички мудро і з добротою.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.